Підготовка до зимового періоду розпочинається з завершенням попереднього сезону, тому комунальники вже працюють, аби забезпечити наступний опалювальний період. Саме підготовка підприємств паливно-енергетичного комплексу та об'єктів соціальної сфери до зими – основне питання селекторної наради. Про вже зроблене звітували й житомиряни. Зокрема, перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко у своєму виступі зазначив, що в області для нормальної підготовки до опалювального періоду створено спеціальний оперативний штаб із залученням представників органів виконавчої влади, департаментів та управлінь облдержадміністрації. На підготовку області буде залучено понад 450 мільйонів гривень.
Передбачено з різних джерел фінансування загальна сума 454 мільйони по всіх фондах і галузях. Маю на увазі і житловий фонд, і теплове господарство, і об'єкти закладів соціальної сфери, і інших господарств.
Ще одним проблемним питанням, яке обговорювали на нараді, стали розрахунки за спожиті газ та електроенергію. Водночас керівництво міністерства наголосило на необхідності розвитку альтернативних видів палива.
Основним пріоритетом на 2014-2015 рік це визначено і передбачено альтернативні види палива, над якими ми працюємо. Дане питання щодо стану розрахунків за газ, за електроенергію на постійному контролю. По підприємствах складено план, графік погашення, який ми постійно здійснюємо, контролюємо і проводимо наради. Дане питання буде усунуто і працюємо на перспективу.
Геннадій Дмитренко зазначив, що роботи в цьому напрямі чимало, однак буде зроблено все, аби підготувати область до зими.